Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. Два чоловіки увійшли в храм молитися. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні перелюбці, або як цей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже милостивий, будь мені грішному. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той, бо кожен, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні Господь спостерігає за молитвою двох людей, які моляться в Єрусалимському храмі. І Господь, власне, робить вибір. І цей вибір дуже непростий, а навіть деколи і незрозумілий. Такий фарисей, який вважав себе найкращим, для Бога не є найкращий. Митар, якого люди вважали, що він є найгірший, а він для Бога стає найкращий. І в чому, власне, причина? Причина в стані смиренності, покори. Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тому, власне, сьогоднішня притча про фарисея і митаря вчить нас дуже чітко і показує, якою має бути наша молитва. Наша молитва має бути цілковитою довірою милосердному люблячому Богу. Тобто, коли ми стаємо до молитви, ми маємо впасти в обійми того, хто нас любить цілковито. Чому ми є зараз тут? Тому що наш Бог нас безмежно любить.
Тому Господь сьогодні вчить нас про те, щоби молитися смиренно. Для того, щоб жити з Богом, треба бути людиною покірною. Чому? Тому що гордий фарисей не потребує Бога. Він сам для себе є Богом. Він сам до себе молиться. Каже, так добре помолився, що мені вже і Бога не треба. А власне, Бог каже, що він би мав молитися до Господа Бога. Тому він дійсно мав багато добрих здобутків. Але це Богові не сподобалося. Він дякує Богові, що він не такий, як інші, але він прославляє себе. Він не молиться до Господа Бога. Він себе вихваляє. І тому молитва фарисея – це молитва самовдоволення. Тобто, щоб мені було приємно, я все зробив. Але Бог каже, що мені така молитва неприємна, мені така молитва не мила. Бог таку молитву не слухає. Тому він собі привласнює дари, щоби прославити себе, а не Бога. Він зневажає своєю молитвою Бога і свого ближнього. Він не любить ані Бога, ані ближнього. Тобто він занедбує заповідь любові Бога і ближнього. Тому йому бракує власне смирення. Тільки людина смиренна, покірна потребує милосердного Бога. Людина горда Бога не потребує. Вона сама собі Бог каже, я відмовив текст і все. А Богові не потрібно, щоб ми молилися, відмовляючи тексти. Богові потрібно, щоб ми в молитві з ним особисто зустрілися. Бог в молитві хоче розпростерти свої руки і сказати, я тебе обіймаю, як свого улюбленого сина і улюблену дочку. Тому митар, власне, молиться правильно, тому що він звертається перше до милосердя Божого. Це правильна і молитва, і сповідь. Хоча ще в його часі не було сповіді як таїнства, правда, такого розуміння, але він правильно, так треба і молитися, як митар, і сповідатися. Чому? Це дуже проста молитва, але що вона робить? Власне, в чому вся сила цієї молитви? Він звертається до милосердя Божого і визнає свою слабкість людську. Нескладно, правда? Але це може зробити тільки покірна людина. Горда людина не визнає милосердя Божого і не визнає своєї слабкості. Тому егоїзм для фарисея є найбільшою перешкодою, щоб наповнити в молитві своє серце Богом. Він своє серце наповнив егоїзмом, і вже в його серці нема місця для Бога. Тому Власне, митар каже, що Господи, б'є себе в груди, тобто свого серця проганяє все зло і каже, що в моєму серці, Господи, є місце для Твоєї любові. Бо Бог в молитві не хоче, щоб ми тільки відмовили текст, поговорили і або навіть не слухали його. Бог прагне, щоб ми в молитві з ним особисто зустрілися, відчули на собі Його любов і Його милосердя. Тому, власне, правда про те, що Бог нас любить безкорисливою, безумовною любов'ю, батьківською любов'ю, і Він прагне, щоб ми в молитві до Нього приходили, як Його улюблені сини і дочки. І щоб ми в молитві з Ним зустрілися особисто, щоб ми відчули в молитві, як Він нас безмежно любить. Тому віра завжди веде до молитви, молитва веде до віри. Тобто той, хто любить Господа Бога, цілковито Господу Богу довіряє себе і своє життя. Тому Богові подобається смиренна, покірна молитва. Бо людина смиренна молиться до Бога, а горда молиться не до Бога, а до себе. Тому Господь Бог нас безмежно любить, Господь нас безмежно підтримує. Тому, власне, та молитва проста митаря стала для Бога дуже милою і дуже приємною. Милосердя Бога є безмежне. Він нас любить цілковитою, абсолютною любов'ю. Тому Він звільняє нас, Господь Бог, коли ми молимося щиро від егоїзму і дає нам силу його полюбити. Тому, власне, каже, що цей вернувся до свого дому виправданий. Що це означає виправданий? Виправданий – це той, який заповнив своє життя і своє серце милосердям Бога. Тобто сказав, мій Бог мене так сильно любить, що Він мене ніколи не залишить. І тому Господь Бог прагне нас любити. Тому так важливо в молитві, в сповіді, в зустрічі з Господом повірити в Боже милосердя. От зараз, цю хвилину, коли ця тривога, сказати, ти милосердний Боже, ти зупиниш це. Тобто довіряти своє життя милосердю Бога, цілковито і абсолютно. Господь Бог є всемогутній, і Його милосердя є цілковито відкрите до нас. Бог зараз розпростре свої руки і нічого навіть близько сюди не буде летіти. Тому що милосердя Бога понад усе. Тому егоїзм є найбільшою перешкодою зустрітися з добрим, люблячим Богом. І тому, власне, егоїзм навіть в молитві, він перешкоджає цій зустрічі. Тому, власне, Чому цей митар був грішником, але пішов виправданий? Тому що він визнав свій гріх і звернувся до милосердя Божого. Він знає, власне, що гріх його віддалив від Бога, але він стоїть перед Богом милосердним, як той немічний жебрак просить милосердя Божого. А Бог каже: я нікому не відмовлю своїм милосерді. Бог багатий в милосердя. Зараз його любов і милосердя до нас цілковита. Ми можемо просити все в любові і в довірі. Тобто не погорджуючи ніким, ні собою, ні своїми ближніми, а тим більше Господом Богом. Тому, власне, Господь Бог розуміє, що ми без Його милосердя не маємо сили. Тому не треба себе вивищувати, бо нас вивищує тільки любов і милосердя Бога. Ми великі, коли любимо, ми малі, коли ненавидимо, ми малі, коли не живемо любов'ю. Тому, власне, ця чесність, порядність є мірою того, чи ми прийняли, чи не прийняли милосердя Бога. Сьогодні, власне, цей митар повертається до свого дому виправданий, тому що він прийняв милосердя Бога. І сьогодні, зараз ми в цю хвилину також маємо можливість прийняти милосердя Боже, сказати: Господи, я вірю в Твоє милосердя, прости мені, я люблю Тебе, і Ти мене любиш. Тобто зустрітися дуже особисто, власне, в любові з нашим Господом. І все, каже Господь, коли така особа покірна попросить, отримає. Сьогодні ми великій покорі просимо Господа, щоб зупинив цю жахливу війну, ці тривоги, ці обстріли, всі недуги, все, що ми милосердному батьку віддаємо, все милосердний батько перемінює. Він є нашим Отцем, Він за нас піклується більше, ніж ми навіть самі за себе. Ми прийшли сьогодні не до чужого Бога. Ми прийшли до того Бога, який нас безмежно любить, який знає нас по імені. Тому сьогодні для нас важливо, так як це зробив митар, звернутися до милосердя Божого. Тобто завжди треба звертатися до милосердя Божого, незважаючи ні на що. Тому, власне, силу перемогти будь-яке зло тільки дає нам милосердя і любов нашого Господа. Він нас безмежно любить. І тому ніколи не будьмо гордими, бо Бог гордих не вислуховує, Бог з гордими не спілкується. Бог тільки любить покірних, тому що покірний – це той, який має місце в своєму житті і в своєму серці для милосердя Божого. Тому сьогодні Господь милосердний прагне війти в наше життя. Так як Він війшов в життя цього митаря, не згадував йому гріхів, не говорив: я знаю про тебе все, що про тебе люди кажуть. Нічого Господь не згадує, все йому прощає. Той навіть не визнає своїх гріхів.
Яке велике милосердя Бога! Як воно випереджує всі потреби людські. Тому сьогодні, зараз, цю хвилину, милосердний Господь нас любить цілковитою абсолютною любов'ю. Він нас зараз захищає від цього жахіття війни. Він нас безмежно любить, дає нам радість і спокій. Милосердний Бог іде попереду нас. Тому зараз цю хвилину довіряймо Йому так, як це зробив митар. Звертаємось до Його милосердя, уповаймо на Його милосердя. І Господь нас ніколи не залишить, тому що Він нас безмежно любить.